Нагадаю, припинення транзиту російського газу через Україну викликало різку реакцію в прем'єр-міністра цієї країни прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. В ході свого виступу, присвяченого наслідкам припинення транзиту, він назвав президента Зеленського жебраком, який нібито випрошує гроші у Європи. Крім цього, Фіцо пригрозив накласти вето на пакет військової допомоги Україні від Євросоюзу я тут не для того, щоб іти пліч пліч з Зеленським. Зізнаюся, що іноді це мені набридає. Він ходить європою тільки же бракує і шантажує, випрошуючи гроші в інших. Цьому просто час покласти край. І водночас президент Зеленський відреагував на образливі висловлювання Фіцо і зауважив, що Фіцо сам відкинув за допомогу, запропоновану Україною допомогу для пом'якшення ефекту від зупинки газового транзиту. На думку Зеленського бажання Фіцо нескінченно зберігати тіньові схеми співпраці з Росією є очевидною помилкою.